50-літнього Валерія Залужного, який понад 2 роки обіймав посаду головнокомандувача Збройних сил України, відправив у відставку президент Володимир Зеленський. Про це він заявив у спеціальному зверненні. 58-річного генерал-полковника Олександра Сирського призначили новим головнокомандувачем ЗСУ.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни. Кожен солдат, кожен сержант та кожен офіцер, який бачить фронт, розуміє, які рішення потрібні. Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі. Бойові командири цієї війни, командири з нуля мають реалізувати свій особливий досвід на рівні всієї армії у керівництві. Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні. Дорогий народе, від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному чи Авдіївці, і у Генерального штабу та на Ставці. Ретельно підбирається кожен, чий досвід зараз послужить оновленню Збройних сил. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Сьогодні ж говорив з генералами Майсюком та Забродським. Їх досвід на службі державі. Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік. Із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутись справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. Ротації – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. В структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач. Команду перезавантаження Збройних сил України головком Сирський представить днями. 2024 рік може стати успішним для України лише за умови ефективних змін в основі нашої оборони, якою є Збройні Сили України. Ми всі пишаємось нашою армією, і ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб українська армія стала армією переможцем. Я дякую кожному і кожній, хто вірить в Україну, б'ється заради України, працює заради нашої перемоги та допомагає Україні.
Слава Україні!
І звільнення Залужного, і призначення Сирського відбулося після напруження між Офісом президента і колишнім головнокомандувачем, яке вилилося у публічну дискусію. 1 листопада вийшла стаття Валерія Залужного у виданні The Economist, де він, коментуючи хід війни, заявив, що ситуація зайшла у глухий кут і розписав, що потрібно, щоб з нього спробувати вийти. Після цього Залужного розкритикував заступник голови Офісу президента Ігор Жовква, заявивши, що твердження про патову ситуацію у війні з Росією полегшує роботу агресора та викликає паніку серед західних союзників. Публічно заперечив Залужному і Володимир Зеленський. Після цього президент звільнив з посади головнокомандувача сил спеціальних операцій Віктора Хоренка. Це відбулося без участі Залужного, але з ініціативи нового міністра оборони Рустема Умєрова. Сам Хоренко, за його словами, про нього дізнався зі ЗМІ. Залужного називали наступним і його відставку пророкували ще в листопаді 2023 року. Проте тоді ситуацію вдалося тимчасово залагодити, а команда президента називала конфлікт між Зеленським та Залужним вигадкою. Що відомо про Сирського? Народився в Росії, закінчив вище загальновійськове командне училище у Москві. Також вчився в Академії ЗСУ та Національній академії оборони України. Він також командував 72-ю механізованою бригадою, а з початком російсько-української війни він був начальником штабу АТО. Зокрема, Сирський командував силами АТО під час боїв за Дебальцеве взимку 2015 року, за що отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. 2019 року обіймав посаду командувача сухопутних військ ЗСУ. Після початку Великої війни Сирський керував обороною Києва. Улітку Сирський командував контрнаступом ЗСУ на Харківщині, унаслідок якого українська армія звільнила Балаклію, Ізюм, Лиман та Кремінну. Восени 2022 року, навесні 2023 року керував обороною Соледара та Бахмута.
President Zelensky is the commander-in-chief of his armed forces. He gets to decide who his leadership is going to be in the military. That's what civilian control is all about. We know that. And we'll work with whoever he has in charge of his military. We'll continue to work with our Ukrainian counterparts. I'm not aware of any discussions at high levels between U.S. and Ukrainian officials about that decision in a pre-decisional way. We talk to our Ukrainian counterparts all the time. But if the question is proposing that we were somehow we had some sort of right to give it a thumbs up or thumbs down, that's not true. This is President Zelensky's decision.